Друзі, привіт! Ми з вами знаходимось в надзвичайному місці. Це музей надзвичайної сили, місто Запоріжжя. Сьогодні ми з вами відправимось у віртуальну мандрівку по цьому музею. І, до речі, він є унікальний, тому що він єдиний по всій країні, де розповідається про запорізьких спортсменів, котрі досягли великої слави. Ну що, готові? Тоді ходімо за мною. Відправляємось у подорож. До речі, друзі, на цих екранах ми з вами зможемо побачити емоції спортсменів, тренерів, емоції вболівальників і навіть коментаторів. Зараз ми з вами знаходимось у залі з легкої атлетики і пропоную вам познайомитись з цим атлетом. Це Володимир Ященко, один з найвидатніших легкоатлетів ХХ століття. Він в історії залишився останнім великим стрибуном у висоту перекидним стилем з найкращим у цьому стилі результатом 2 метри 35 сантиметрів. До речі, чого ми можемо навчитись у тварин? Зверніть увагу на кенгуру. Рекорд зі стрибків у тваринному світі по праву належить кенгуру, який здатен стрибнути на 12 метрів в довжину і на 2 метри у висоту. До речі, блоха здатна стрибати на 33 сантиметри, що у 132 рази перевищує її розмір. Якби людина здатна була стрибати як блоха, вона могла би здолати відстань у 213 метрів за один стрибок.
Вітаю вас! Ви перейшли на наступний рівень. Молодці! А тепер пропоную вам трохи більше дізнатися про історію виникнення м'яча. Будьте дуже уважними, ця інформація може вам знадобитися. Гол! Тож, друзі, наступний зал, який ми з вами побачимо, це зал ігрових видів спорту. Тренер я важкий. Завжди воював із суддями, з дівчатами і з трибунами. Ці слова належать запорізькому тренеру з гандболу Леоніду Ратнеру. До речі, він виборов на Олімпійських іграх бронзову нагороду в Афінах в Греції у 2004 році. Вітаю вас! Наступний зал з важкої атлетики. Ходімо подивимось. А зараз пропоную вам познайомитися з найсильнішою людиною на нашій планеті. Це запорізький спортсмен Леонід Жаботінський. Він олімпійський чемпіон і найсильніша людина у ХХ сторіччі. Олімпійське золото Леонід Жаботінський завоював, коли вирішив замахнутися на світовий рекорд і підняти нечувану на той час вагу 217,5 кілограмів. І вона підкорилася українцю з другої спроби. Так він і став чемпіоном Олімпіади. До речі, він є почесним громадянином нашого міста. Ой. До речі, ми з вами знаходимось у залі гиревого спорту. Слово «гиря» походить від персидського слова «герань» і означає важкий або вага. І саме зараз ми з вами дізнаємось дуже цікавий факт про таку фізичну якість, як сила.
Чи знали ви, що однією з найсильніших істот на планеті вважають жука-носорога? Він здатен піднімати вагу у 850 разів перевищує власну. Якби людина мала таку силу, вона б могла легко підняти німецький танк Tiger 2 вагою в 68 тонн. Ну а зараз ми з вами знаходимось у залі водних видів спорту. До них відноситься і академічна гребля, і плавання, а також стрибки у воду. До речі, саме Денис Силантьєв – це запорізький спортсмен, призер Олімпійських ігор в Сіднеї. За всю історію виступів Денис Силантьєв встановив 37 рекордів. А це наша відома запорізька стрибунка в воду Олена Жупіна. Вона є чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи. Вона каже, що ні з чим не зрівнянне відчуття польоту в момент виконання стрибка – це вище за все. Тож давайте разом з вами подивимось на неї. Ну що ж, друзі, ми з вами разом побували у музеї надзвичайної сили. Я вас вітаю! Ми багато чого дізнались про силу, витривалість, спритність, швидкість, а також гнучкість. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця віртуальна екскурсія та колись ви відвідаєте цей музей наживо. Тож, друзі, займайтеся надалі фізичною культурою та отримуйте задоволення.